Уповноважена з прав дитини при президентові Р Ф Марія Львова-Бєлова продовжує виправдовувати депортацію українських дітей, називаючи цей процес порятунком. Вона навіть склала свій так званий список фейків, які, за її словами, розповсюджує Київ. При цьому дезінформацією займається саме Львова-Бєлова. Чому? Розбираємось у цьому відео. Першим фейком уповноважена з прав дитини, яка, нагадаємо, сама всиновила підлітка з Маріуполя, називає сам факт того, що Росія депортує та вивозить дітей.
Юрисдикцию Международного уголовного суда Россия не признает. Уголовное преступление за вывоз, как они называют, депортация детей, да, насильственный вывоз, а на самом деле эвакуация из-под обстрелов.
Українські правозахисники одразу ж спростовують ці слова та наголошують, якщо Львова-Бєлова наполягає на тому, що дітей евакуювали, Росія мала дотримуватись відповідних норм міжнародного гуманітарного права.
Якщо це дійсно евакуація, то, по-перше, вона тимчасова і діти повинні бути повернуті. По-друге, значення має те, куди саме вивозять дітей. У випадку Російської Федерації вона, по-перше, повинна була планувати свої бойові дії таким чином, щоб вони ніяк не стосувалися цивільного населення, зокрема дітей. Якщо ти сам створюєш умову, за якою така евакуація є необхідною, це вже дає підстави вважати, що є ознаки міжнародного злочину. Окрім того, Російська Федерація не гарантувала безпеку гуманітарних коридорів.
Також Львова-Бєлова у своєму так званому розвінчанні фейків пише.
З лютого дві тисячі двадцять другого року Російська Федерація не вивозила і не депортувала, а прийняла близько чотирьох і восьми мільйонів мешканців України та республік Донбасу, з яких понад сімсот тисяч – діти. Більшість дітей приїхали у безпечні регіони Росії разом із батьками чи близькими родичами.
При цьому вона наводить некоректні дані. За інформацією Володимира Зеленського, на середину травня Росія депортувала близько двадцяти тисяч дітей. Тут важливо розуміти, йдеться про тих неповнолітніх, вивезення яких вдалося точно підтвердити. Правозахисники наводять інші дані, але вони все одно відрізняються від слів Львової-Бєлової. Так, уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець каже.
Ми припускаємо, що ця кількість становить приблизно сто п'ятдесят тисяч дітей. Росія говорить про цифру сімсот тридцять три тисячі українських дітей, яких вони тримають на своїй території. Втім, на наш погляд, ця цифра перебільшена.
Українські юристи уточнюють, незрозуміло, звідки з'явилася цифра у сімсот тисяч.
Одні представники говорять, що це понад сімсот тисяч, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, тобто це самі росіяни кажуть. Інші говорять, так як Марія Львова-Бєлова, що понад сімсот тисяч, починаючи з повномасштабного вторгнення. У будь-якому разі ми оперуємо іншими даними.
На сайті «Діти війни» на цій платформі у нас міститься інформація про дев'ятнадцять тисяч п'ятсот сорок шість дітей, які мають статус депортованих або примусово переміщених.
Звідки ж Львова-Бєлова взяла такі величезні цифри та навіщо їх дає? Ймовірно, таким чином вона намагається показати, як багато українців обрали Росію та скільки біженців Москва врятувала. Водночас, за даними ООН, на кінець грудня двадцять другого року кількість українців, що виїхали до Росії, становила близько одного мільйона трьохста тисяч осіб. А таку кількість, а саме два мільйони вісімсот п'ятдесят тисяч перетинів кордону було зафіксовано з двадцять четвертого лютого двадцять другого року по тридцяте червня двадцять третього. Тобто близько трьох мільйонів українців в'їхали до Ер Еф, але не факт, що всі вони там залишились. Адже для багатьох Росія була лише частиною шляху. А ось дані ТАСС. Федеральне інформагентство перевершило навіть Львову Бєлову, кажучи, Ер Еф прийняла п'ять мільйонів триста тисяч українців. Але є важливий нюанс, на який варто звернути увагу.
Для біженців організовані одноразові виплати по десять тисяч рублів на особу. Загалом виплачено понад дванадцять і три мільярда рублів.
Тобто виплати отримали приблизно один мільйон триста тисяч осіб. У травні ця цифра трохи зросла і становила чотирнадцять мільярдів рублів. Тобто їх оформили один мільйон чотириста тисяч біженців. До речі, цілком ймовірно, що частина українців приїжджала до Ер Еф виключно з цією метою, отримували десять тисяч та поверталися на окуповані території. Тим не менш, якщо в Росії понад п'ять мільйонів біженців, то що інші чотири мільйони, якщо вірити даним ТАРС? Вони проігнорували соцдопомогу? Загалом, за даними окупаційної влади, на перше січня двадцять другого року у так званих Ел Ен Ер та Де Ен Ер сукупно проживало близько чотирьох мільйонів осіб. Навіть якщо додати сюди захоплені Росією частини Запорізької та Херсонської областей, виходить не більше п'яти мільйонів. Виходячи із тверджень Львової Бєлової, окуповані міста зараз мають бути абсолютно безлюдними. Крім цього, уповноважена з прав дитини при президентові Ер Еф заявляє, Росія з легкістю повертає дітей та взаємодіє з українською стороною. Правозахисники у відповідь наголошують, навіть у березневому звіті самої Львової Бєлової зазначається, неповнолітніх за її сприяння повернули до шістнадцяти сімей.
Ми змогли встановити, що щонайменше дві сім'ї і п'ять дітей були не просто повернуті без її сприяння, а були повернуті із численними перешкодами, які створювалися росіянами на даному шляху, що для законних представників, що для самих дітей. Російська Федерація не сприяє воз'єднанню родин, не надає відомості про дітей. Про кожну дитину має бути сформована єдина така інформаційна картка, дуже деталізована, включно там із Національністю, включно із групою крові, з кольором очей і так далі. І ця картка має бути передана у Центральне інформаційне бюро Міжнародного комітету Червоного Хреста задля сприяння репатріації таких дітей. Російська Федерація того не робить.
За словами правозахисників, Росія апелює до того, що повертати дітей на території, де ведуться бойові дії, небезпечно, але Москва може легко вирішити це питання. Їй потрібно лише вивести свої війська з України.